Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, ми біля четвертого павільйону ве де ен ге, і це означає початок нового весняного AdoptMe Days – заходу, де усі безпритульні котики та песики знаходять своїх людців. Тож дайте почуттям до хвостиків розквітнути. Дозволяється навіть глобальне потепління сердець. Ходімо! Усе починалось із простої ідеї зробити безпритульних звірят щасливішими. А тепер ми тут, на AdoptMe Days, який об'єднав усіх небайдужих для великої справи.
Із перших кроків можна почути веселий нявкіт та гавкіт. Майбутні петбатьки вже в пошуку улюбленців. На своєму місці і генеральний звірячий партнер. Разом з весняним сонцем та енергією ми готові підтримувати всіх, хто протягне лапу допомоги тваринкам або подарує їм нову домівку. Ну і звісно, зустрічаємо вас із новою неймовірною фотозоною.
Чого ви очікуєте від цих двох днів на AdoptMe Days?
Сподіваємося, що як можна більше тварин заберуть додому, вони знайдуть собі люблячих батьків та будуть радувати їх наступні кілька, а може і десятиліть.
Чим ми сьогодні будемо тішити наших петбатьків і їхніх улюбленців?
Сьогодні ми роздаємо лежачки для тварин, вони підійдуть абсолютно до будь-кого, до котиків чи собачок. Також ми маємо свій стикер-пак, який теж дуже прикольний, його можна поклеїти на ноутбук, і знижку мінус двадцять п'ять відсотків разом з магнітом. Такі у нас подаруночки сьогодні, сподіваємося, вони дуже всім сподобаються.
Традиційно для котиків і песиків облаштовані дві окремі зони. Тут і звіромалюки, і дорослі звірята. Усі вони вже причепурилися і готові зустрічати петбатьків. З ними можна погратися, подарувати почухани і потримати за лапку.
Які у вас враження від сьогоднішнього AdoptMe Days?
Ну, якщо чесно, я в шоці, мені дуже приємно. Е, д- м, ре- Ребята великі молодці, е, вже більше ста тварин за один день е, знайшли нові сім'ї, це дуже вражає. З- Потрібно звичайному притулку там за місяць, за, за два, це за рік стільки тварин там деякі не прилаштовують, тому я вражен, дуже круто, дуже багато людей, що в такий тяжкий час прийшли.
Дуже багато просто людей, я дивлюсь, з дітьми, тобто я вражений.
Як люди можуть допомагати притулкам, якщо вони, наприклад, не готові взяти тварину на адопцію, але вони хочуть е, зробити щось для притулку, що вони можуть зробити? Як вони можуть е, допомогти?
Вони можуть просто прийти в будь-який час в притулок і допомогти просто даже адаптувати, вигулювати тварину. Тварина м, була дика, ну, от собаки, да, її треба соціалізувати, бо потім їй важко знайти сім'ю, якщо вона там не ходить на поводку, то есть в туалет, не знаю. Тому е, з- дуже часто в притулках не вистачає рук, да, і там от у нас там п'ятсот тварин, і е, кож- з кожним погуляти дуже тяжко. Тому ми завжди раді, якщо люди приходять, це дуже нам велика допомога, якщо вони просто гуляють, щоб тварина привикла к- до поводка, і потім їй легше було знайти нову сім'ю і адаптуватися. Буквально за три часа десять, сім е, собачок, а сім котиків і три собачки забрали. Завтра ми приїдемо, ще більше привеземо. Ми два рази їздили. Ми привезли сюди вісім тварин, не розраховували і зробили ще одну <laughs> ходку, бо дивимося, пішли як гарячі пиріжки. Тобто дуже круто, спасибо, ви дуже допомагаєте. Я вражений, що ви так організували все. Дякую Петхаусу. Ви, як завжди, на висоті.
А поки коти і собані знайомляться з петбатьками та закохують їх у себе, дізнаємося думку людей про звірят з притулків та адопцію, пограючи в гру «Правда чи міф».
Це правда чи міф, що тварини з притулку не оброблені від паразитів?
Е, міф. Звичайно, міф. Всі тварини завжди обробляються від бліх, кліщів, глистів і так далі.
Це правда чи міф, що притулки не прилаштовують звірят в родини, які до цього не мали тварин?
Е, я думаю, що це міф. Тому що я думаю, що будь-яка родина може взяти собі тварину в свою сім'ю, навіть якщо до цього не мали е, тваринки, і думаю, що їй буде добре в цій сім'ї, якщо справді вони хочуть собі тварину.
Це правда чи міф, що песики обирають собі людей за запахом?
Я думаю, що правда. Мені здається, що вони якось зв'язок відчувають з людиною своєю, ментальний якийсь. А, я думаю, що правда.
Це правда чи міф, що чорних котів менше беруть через різні забобони?
Е, ну, забобони точно неправда, а от те, що чорних котів е, не беруть, то це, на жаль, є таке. І є, на жаль, е, така історія про те, що напередодні Хеллоуіну не можна взагалі прилаштовувати чорних котів, тому що їх можуть е, от якраз через ці забобони брати, ну, дуже нехороші люди. Е, О, тобто над, над такими тваринами дуже часто знущаються. Тому, на жаль, стереотипи є. На жаль, е, вони впливають на те, беруть котів е, і собак, до речі, теж, чи не беруть.
Це правда чи міф, що руді коти зазвичай кусаються?
Міф.
А чому ви вважаєте, що це міф?
Бо всі коти гарні.
Це правда чи міф, що прилаштовані тваринки на прогулянках тікають від своїх петбатьків?
Ні, я думаю, що це неправда.
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що якщо тваринка вибрала свого господаря, а господар тваринку, то вони дуже прив'язуються один до одного. А ось цей, звісно, жопа може втекти. <laughs> Але він потім шукає нас очами. Він втече там метрів на тридцять-сорок і так сидить, типу.
Чи правда, що всі звірята з притулків стерилізовані та мають ветеринарні паспорти?
Це правда здебільшого. Притулки стерилізують, вакцинують всіх тваринок обов'язково. Іноді тваринка може бути замаленька для того, щоб стерилізувати. Тобто, якщо це маленьке цуценя або маленьке геть кошеня, то воно може бути ще не кастроване. Але це обов'язок взагалі, бо ці тварини не повинні йти надалі в розведення і взагалі от в те, що потім е, плодяться дуже багато е, малечі, яких теж треба буде прилаштовувати. Тому обов'язково притулки повинні і це роблять, каструють і вакцинують.
Це правда чи міф, що у притулку неможливо знайти породистих тварин?
Я думаю, міф, тому що викидаються і породисті тварини, і бувають і не дуже добрі хазяєва, які викидають своїх. І на дорозі бувало, і, наприклад, коли я виїжджала з окупації, були такі люди, які викидували своїх тварин просто на дорозі.
Це правда чи міф, що тварини з притулку не контрольовані?
Міф. Тварини з притулку ще більш ласкові і добрі, ніж тварини, які купуються. Тому що вони хочуть щастя, вони ж- ждуть свою сім'ю, і от можете з нашими погратись, <laughs> вони дуже ласкові.
Багато хто з людей вважає, що собака з притулку – це собака, в якої купа проблем, і з нею треба налагоджувати стосунки все життя. Це собака, яка потребує любові, це собака, яка потребує розуміння, і це собака, в якої є історія. Я б не сказала, що це травма, я б сказала, що це просто інший підхід. А особливо, якщо ми кажемо про цуценят, вони ще не встигли е, отримати якусь там погану історію. Вони просто хочуть тепла, вони просто мають зрозуміти, що люди – це добре. І я вважаю, що це стосується кожної тварини в притулку чи просто в житті.
Як людина може допомогти притулку, якщо вона, наприклад, не готова взяти тварину на адопцію? Чим вона може допомогти притулку?
А, дивіться, може бути донати, тому що притулок, він не, не комерційна установа, і а, всі витрати притулку тільки за рахунок донатів. І це дуже важливо, тому що інколи не вистачає заплатити елементарно за електроенергію. Також е, годувати тварин на вулиці. Якщо це літо жарко, нас наливати їм водички. Якщо бачите, що тварину хтось ображає, забирати у цих людей, звертатись до зоозахисників, їздити в притулки, хоча б вигуляти собачку. Хоча б, тому що в притулках багато собак, і Співробітники притулки не завжди встигають їх просто вигуляти, елементарно їм це потрібно. Я їжджу просто по вихідним гуляти в різні притулки з собаками для того, щоб вони були соціалізовані і їх могли потім приймати в нові сім'ї. Це важливо.
Це вже шостий AdoptMe Days. Розкажіть, будь ласка, як він на сьогодні змінився?
А, ого, це шостий. <laughs> А, я тільки згадувала, який це. А, більше учасників, більше багато хто дзвонить е, і питає, звич-, ну, просто звичайні люди, які рятують тварин, а чи можна прийняти участь. Мене дуже тішить, що на, якщо на першому AdoptMe Days не всі були чіповані, то зараз багато тваринок вже приїжджають з паспортами, чіповані, ну, тобто вже інший рівень. І якщо говорити про цифри, то я пам'ятаю, що на, на перших ще, да, де ще на минулому, ми за два дні влаштовували десь сімдесят-вісімдесят тварин загалом, а сьогодні ми влаштували дев'яносто просто за перший день. Нас не вистачає, це рекорд. Я сподіваюся, що завтра буде ще дев'яносто і буде це просто бум, а, а не типу один. Але ну, це реально приємно, що люди йдуть. Люди деякі дзвонять просто, а ви будете ще на, з AdoptMe Days на В Д Н Х? Я говорю, да, да, будемо, там такі, такі-то дати. Е, приємно, що ну, люди дізнаються, і е, ми досі залишаємося єдиним таким фестивалем, таким заходом, де люди ціленаправленно приходять взяти тварину. Тобто у нас є дуже багато фестивалей, де ти приходиш потусити з тваринкою, і це таке створення культури, взаємовідносин, що люди звикають, що тварина – це нормально. А до нас, е, типу, приходиш до нас, береш тваринку і вже йдеш тусити з нею. Ось. І ми, ми єдині такі, і я дуже пишаюся нами, всіми, хто причетний до цього, бо всі партнери говорять, вау, такого ще не було. Ми загалом за півроку змогли, змогли розвантажити притулки та розвантажити волонтерів на чотириста тварин. Я вважаю, що це вау. Я очікую, щоб всі притулки поїхали з пустими клітками.
Притулки та зооволонтери справді докладають неабияких зусиль, аби забезпечити комфорт тваринкам і зрештою знайти для них турботливих та люблячих людей. Та найцінніше, звичайно, закарбовується в оченятах і серцях тих хвостатиків, які залишають притулки і вирушають у нове життя лапа за лапу з петбатьками. Ми віримо, що весна подарує усім нам не лише приємне тепло та квітучість, а й неймовірне натхнення робити гавчиків та нявчиків щасливими.
Знаходьте свою споріднену душу або ж Долучайтесь до допомоги безпритульним хвостикам. Головне, не шкодуйте для них своїх почуттів. А щоб не пропустити майбутнього заходу, слідкуйте за його сторінкою в Instagram, а також за соцмережами Pethouse. Зустрінемось на наступних AdoptMe Days. Тваринки з нетерпінням чекатимуть на вас та своє звіряче щастя.